Тим часом Національне агентство з питань запобігання корупції підозрює екс-заступника генпрокурора України Дмитра Вербицького у незаконному збагаченні на майже 29 мільйонів гривень. На сайті інституції зазначають, що за дорученням пана Вербицького пов'язані з ним особи отримали дорогі автомобілі і нерухомість. Йдеться, зокрема, про два будинки і земельні ділянки у Києві та Одесі вартістю понад 16 і 10 мільйонів гривень відповідно. НАЗК теж не змогло встановити джерела походження понад 2 мільйонів гривень готівки у колишнього заступника генпрокурора, а також криптовалюти. Нагадаємо, раніше журналісти програми розслідувань «Схеми» повідомили, що пан Вербицький живе у будинку у столичному елітному котеджному містечку Коник. Його придбав його племінник за довіреністю від одеського бізнесмена за понад 2 мільйони гривень. Ця ціна є заниженою у 6 разів порівняно з ринковими цінами. Також «Схеми» стверджують, дівчина чиновника Христина Ільницька 24-го року, власне, в цей період придбала елітне майно на суму щонайменше 52 мільйони гривень, попри відсутність власних офіційних доходів. На це 21 червня генеральний прокурор України Андрій Костін поклав виконання обов'язків Дмитра Вербицького на інших заступників керівника ОГП. Ну а 1 липня Вербицького звільнили.